Комедія з костем Володимир Ваниченко. З костем стала чудна комедія. Діло вийшло так: Кость та ще троє хлопців, Данилку, Семенець та Микита, пасли товар на Лугу. Хлопці свій, а кость панський. Був вітер та такий холодний, що чисто руки померзли, і Семенець. Як не хмурив брови, як не випинав губи, ніяк не міг скрутити цигарки з кінського огною. Папір рвався, гній випадав, пальці стали тверді та червоні, як молоденька морква. Ні, холодно, не скрутиш. Рішив маленький, чорненький, як кузочка, Данилкою озирнувся. А озирнувшись, у той же мен схопився, і люту дзвінку закричав: А куди йти?» А куди ти, архирлей, будай тебе за вітром понесло? А куди то ти, га? Круторогий сивий віл архирей, що підбирався з лугу до молоденьких, дуже смачних сходів пшениці, зараз же зупинився і зробив вигляд, що пшениця його зовсім не цікавить, і маленький, чорненький хазяїн його зовсім даремно кричить. Він навіть повернувся задом до тої пшениці. І став спокійно та поважно скупти траву. Микита й семенець теж озирнулись до лугу, але їхній товар пасся як слід. Микита знов натягнув свиту на голову, ліг, спер голову на руки і дивився знов на семенця, який все таки хотів скрутити цигарку, аж губу закусив з досади. Один тільки кость не поглянув навіть на товар усе він дивився на пальці семенця. Зеленкуваті, вузенькі, глибокі оченята його не одривались, а губи роззявились і за них виглядали ріденькі гостренькі зуби. Здавалось, що він як укусить, то мусить страшно боліти, більше, ніж від кого другого. Але кось ніколи не кусався. Хто б і як його не бив, він нізащо не кусався. Це був кумедний такий хлопець. Ба не скрутиш, раптом швидко прошепотів він. Пробігши очима до семенцевого лиця і швидко знову до рук. Семенець неважливо глянув на нього А ти скрутиш? А скрутю у вас всі руки померзли, а в мене ні. І знову, пробігши очима по всіх, зупинив погляд на цигарці і посміхнувся. Чорненький, чистенький, як кузочка Данилку, раптом нахилився і потяг костя за картуз. Кость зараз же якось кумедно зморщив носа, вишкірив зуби і зробив Гррр. Чисто, як забиті, боязки собаки з відверненим від себе хвостом і зігнутими ногами. Хлопці зареготали, а кость так само пильно й уважно став дивитись на руки семенця. Іноді він чогось облизував губи і держав їх роззявленими. Видно, сохли вони в нього. Ага, не скрутиш, руки замерзли, а в мене ні, от які. І кость простягнув усім свою чорну, подряпану, невеличку руку. Йому, очевидічки, чогось дуже хотілось говорити про свої руки. Микита помало, ліниво взяв її і зараз же випустив. Тю. скрикнув вражено, як вогонь. Ану, дай ще, ану, дай. Ой, хлопці, як камінь на сонці, хоч яйця пече. Ану, ану, кинувся Данилко. Семенець поспішно отклав у бік цигарку і собі схопився за костову руку. Рука була страшно гаряча. Ой, бей же його сила Божа, прямо як жар. Здивовано дивився Данилку на костя своїми великими, як у архирея, карими очима, і ноги простягнув одну, чорну, порепану ногу кость, лизнувши губи. Ноги теж були гарячі, а я й без свити, додав він без посмішки, і бігаючи по всіх очима. Дійсно, всі були в свитах і чоботях, а кость босий і в одному піджачку та брудній сорочці. Хрути були розхристані. Архирей тим часом був уже недалечко від пшениці. Іноді він цілком байдуже підводив голову і дивився в той бік, де сиділи хлопці, і знову нагинався щипав траву і підступав все ближче та ближче. За лугом далеко-далеко темнів, ще бурий ліс, а за гори на другий бік виглядали тополі економії. Ворони поодинці все літали в один бік і крякали над хлопцями. Над воронами у той же бік пливли весняні темно темно-сталеві хмари, і вітер ставався холодніший, наближався вечір. Хлопці здивовано обдивлялись костя, а він з-під лоба зиркав на них, і невідомо було, чи хвастився тим, чи ні. І не холодно тобі? Ні. І ніколи не холодно. Ні. «Ти брешеш. От бреше, як собака. Ну, да ні, а в мене легкі цигарки є, і коць, знову лизнувши губи, поліз у кишеню й обережно витяганчірочку. У ганчірочці справді було декілька папіроз. Хлопці з коса з застрістю подивились на ганчірку. Де ж ти взяв? спитав Данилко, підступаючи ближче. Кость зараз же притулив ганчірку до грудей. Ага, а вас нема. Та де ж ти взяв, та викономав вкрав. Хрр. Е, здивувався Данилко. От штука, зневажливо скривав губи семенець. Стільки хоч курив, як був на ярмарку. Але покинув крутити з гною і сів коло Микити. Ану, дай попробувати, підморгнув Данилко, але так безнадійно підморгнув, що, видно, й сам не вірив, що той дасть. У цей мент Микита раптом сперся на правий лікоть, швидко простяг ліву руку і вихопив у костя ганчірочку. Кость якраз збирався сказати щось Данилові. Аж здригнувся весь, але зараз же скривився, вишкірив зуби і зробив хр. Але хлопці в мент схопилися, відбігли в бік, запалили цигарки і з глумом та сміхом затанцювали коло костя. А що, похвастався, похвастався? Ага, ага, от ловкі цигарки. Цигарок було всього три, і костеві не досталось ні одної. Але він тільки з-під підлоба поглядав на товаришів і мовчав, а мені не жаль раптом швидко промовив, немов сам себе провірив і був дуже тим задоволений. Брешеш, а не жаль, мені нічого не жаль, хочеш мій кашкет? На, він скинув картуз і простягнув його данилкові. Хлопці засміялись, але все-таки були трохи здивовані. Кось щось розбалакався сьогодні. Ще так і не було ніколи. То все мовчить, а то он який. Не хочеш, а спінжак хочеш? А як би тимуть, що дав, будеш плакати? Хлопці знову засміялись. Річ у тім, що кось ніколи не плакав. Не плакав, та й годі, такий кумедний. Як його вже не били, і хто вже його не бив, і ланові, і кухарки, і скутарі, і свинопаси ні за що не плакав. Уже й на парі йшли не раз, що заплаче і все-таки ні. Зіщулиться тільки, втягне гостру голову свою в плечі та все своє хр. -р -р. Коли уже, наприклад, кинуть за пазуху жарину або заткнуть голку в бік, то заверещить тоненько-туненько, зажмуриться і біжить куди попало, а все-таки не плаче. Його таки просвали за це, кам'яним виродком. Та мало того, здавалось, іноді, що він немов сам налазить, щоб його били, неначе не злість комусь хоче, щоб йому ще болісніше було. Замість того, щоб ухилитись, як хтось хоче ударити, він навмисне вишкірить зуби, захарчить і наче дожидається. Розуміється, за це зараз же дістав ляпаса, але це ніби йому ще й добре. Ще більше витягне, як гузка шию, зморщить носа, прижмурить очі і знов своє. хр. Як кого так аж востряг кидало від цього. Тю, хай ти сказишся, дурнувати якесь, аж лаяли і здивовано поглядали на нього. А кость, підождавши з витягнутою шиєю і бачивши, що не будуть бити, тихенько отходив у убік і з-під лоба дивився на всіх. Швидкими, зеленкуватими оченятками, і тільки одного він, здається, дуже не любив. Коли йому починали говорити, що він байстрюк, а батько його пан, тоді він зараз же схоплювався і біг щосили куди-небудь подалі. Це всі знали і любили цим дражнити його. Козь надів картуз і якось раптом весь зіщулився – Губи йому посиніли, тоненький носик побілів і витягнувся. Очі забігали неспокійно. Він навіть застібнув піджачок Ага, холодно, злорадно закричав Семенець. Ага, застібаєшся. На, зараз же випнув кость і навіть розстебнувся. Хочеш, голий роздягнусь? Ану, ба не роздягнешся. Не роздягайся Костю, а то видно буде, що ти бастюк насмішкувато сказав Микита і моргнув семенцеві. Кость хотів уже роздягатись і, напевне, не злість комусь, щоб іще холодніше було, роздягся б та раптом підняв голову і крикнув Я не бастрюк. Хррр. Е, здивовано підхопив Микита. А хто ж була твоя мати? У мене не було матері. Хлопці таки лягли з усміху. Оце так. А де ж ти узявся? А то чий дядько Андрій Чорненко? У мене немає дядька, нікого нема. Брешеш, є, ба нема, ба є, нема, нема. Костя ж схопився на коліна і злісно, швидко подивлявся на всіх, і видно було, що йому від всієї душі хотілось, щоб у нього нікого ніколи не було, ніде нічого. І нічого не жаль, от-от. І схопивши мить з голови картуза, почав рвати його зубами. Картузик зараз же розлізся, як папір. От і картуза нема. Хррр. Хлопці аж за боки брались, аж обнімали одне одного з регату. От чудак, ой, а все-таки є. Нема. Брещеш є. А батько, а батько твій пан, га? Кость враз замервась. Потім схопився, два рази хрукнув до всіх і щосили побіг одних. Хлопці навіть потюкать, як слід не змогли йому навздогін від реготу. Коли не стало чути хлопців, кость зупинився і ліг у борозні під пшеницею. Він лежав лицем догори і дивився, як невпинно й похмуро сунули кудись хмари. Йому, мабуть, знову було душно, бо ході, веснянкуваті щоки його розжеврілись. Губи розкрились, і він часто облизував їх, довго лежав там, не чув, як і хлопці пішли, як вечір заліг у лузі, Щувся лиш тоді, як над ним раптом грізно залунало. А це ти так за товаром дивишся, га? Це ти пасеш так? Над ним схилилось руде бородати лице ланового з синім шрамом над бровою. Це ти так скот пасеш, га? Кость лизнув губи. Слабо, в'яло скривив носа і зробив Хррр, лановий аж хрипів від гніву. Ах ти з чортової душі бастяти прокляте. Так ти мені ще хиркать будеш. Ану, почекай же мені, я тобі хиркну. Сьогодні ти в мене вже заплачеш. І, зваливши костя на землю лицем униз, надавив коліном, хапливо скинув себе ремінний пояс і з усієї сили почав бити хлопця. А б'ючи, навіть хакав, як дроворуби, і примовляв А ось тобі товар, а ось тобі хиркать. А ось тобі товар, а ось тобі хиркать. Кость тільки дригав ногами, але мовчав Дригай, дригай, ось тобі, ось тобі. Аж товар задивився. Раптом кость перестав дригать і лежав недвижно. Лановий зразу ж перестав бити і швидко перевернув його лицем до себе. Кость закусив нижню губу зубами і гостро та чудно дивився йому прямо в лице. Ну, будеш знати, як товару пшеницю пускати. Кость раптом схопився на ноги, підскочив аж до бороди ланового, хиркнув йому в лице і побіг на гору. Лановий аж утатерів. Потім схаменувся, закричав, навіть трохи побіг, але зараз же зупинився. Вигнав сходи з пшениці й хутко пішов за костем. Кость, прибігши у двір, прийшов у кухню і мовчки, не відповідаючи й не хиркаючи навіть на здивовані питання куховарки, виліз на нари й ліг. Коли ж прийшов розлютований лановий, кость лежав уже, як жар, гарячий весь і тихий. Куховарка Тетяна, старя раба дівка, кричала на всю кухню. Що вона краще під шум піде, ніж має пропадати від халєри, від паршивого бастюка. За Тетяною почали квалтувати й інші, аж мусив пан послати по фершала сам із ним прийти в кухню, щоб заспокоїти наляканих. Кось лежав нерухомо, але коли війшов пан, він зразу ж повернувся і весь час уже не зводив з нього чудного, якогось жадібного й побожного погляду. Он же стояв і з нудьгою чекав, коли фершел обдивиться його. Сам був поважний, широкою чи пурною, розчисеною бородою, суворими очима в окулярах. Коли яка у його ставала вагітною, він кликав її до себе, скидав окуляри, й очі ставали ще суворішими. Він дуже був строгий щодо цього. Зараз же давав розчот, хоч би й дівка присягала, що дитина від нього. Дівка не повинна мати дітей без Божого благословення, без вінчання, і сам навіть церковним старостою був, іноді давав коня або корову на дитину, і селяни казали, що хоч строгий, зате добрий і жалісливий. Фершал полапав костя за голову, подержав його руку в своїй, а кость, нібито його не помічав і не зводив очей з пана. Пан ждав і, водячи очима по стінах та постелі, курив, не випускаючи папіроси з рота. Зустрівши чудний погляд костя, він злегка, ледве помітно похмурювався і, нетерпляче, постукував ногою об землю. Фершел посадив костя підняв сорочку і став дивитись на тіло. Живіт болить? спитав він. Кость покосив очима в його бік і нічого не сказав. Ну. Болить живіт, говориш. Кось знову зиркнув на нього, зморщив носа і зробив хр. І зараз жемля усхилився і ліг, не зводячи все-таки немов зачарованого, ласкавого погляду з пана. А, годі, нетерпляче кинув пан цигарку додолу. Холери нема? Ах, яка там холера. Застудився, видно, йому б треба. Ну, чули? Строго звернувся пан до Тетяни Іланового, ланового, що зостались на кухні. Ніякої холери немає і не, га... не вигадуйте мені нічого. І, не глянувши на костя сердито вийшов з фершалом із кухні, а кость аж підвівся і, чудно, напружено, гарячими, зеленкуватими очима дивився вслід йому. За паном вийшли і лановий з Тетяною, яка щось розпитувала у фершала Костя Кость зостався сам. І як тільки зачинились двері, він схопився з нар, з висмикнутою сорочкою підбіг до кинутого недокурка, схопив його і став жадібно смоктати. Недокурок погас. Він вийняв його з рота, підніс до лиця і став розглядати. І посміхнувся ніжно ніжно, аж в очима. Потім знов обережно поклав у рот і почав смоктати. Цигарка не корилась. Знову вийняв її, погладив рукою, прислухався і швидко підбіг на вшпиньках до печі. Хапаючись і озираючись на двері, вигорнув жарину і став тикати в неї недокурком. У цей мент у кухню війшла Тетяна. Забачивши коло печі костя, хутко підійшла до нього, зазирнула через плече і, скрикнувши Ах ти ж! вирвала з рук його цигарку. Та то ти такий хворий, та я тобі, але не встигла й договорити, як кость раптом страшно скрикнув, жахом повернувся до неї, забігав очима, знайшов в ними недокуроку титяней руці і закричав дико, страшно, надзвичайно закричав: Одай! Одай! Тетяна аж злякалась, і сама не знаючи, чого, швидко підняла руку з недокурком угору. Але кость. Так і стрибнув за нею. Одай, одай!» і, трусячись весь, тягнувся, ставав не в шпиньки, хапав за руки, підскакував. Тю, сказився, одмахуючись, оцовувалась зляку Тетяна. А дивіться на нього, та хай ти сказишся!» Кость раптом упав на коліна, задер лице, склав руки, як на молитву. І швидко, швидко, злякано, з жагучою мульбою, побурмотів: Ой, дай ой, одай, це моє, це моє, це татове, дай мені, дай. І не встигла Тетяна вслухатись в його слова, як Костя несподівано всім лицем уже, а не одним носом, скривився, підбориті й губи затіпались, очі налились сльозами, і він голосно, Простягуючи руки і повторюючи одай, одай!» гірко на всю хату заплакав. І сльози, одна за одною, швидко, посмішно, як краплі дощу по шипках, котились по щуках, і стікали в скривлений рот, на груди, на простягнені руки, Тетяну аж громом стукнуло. Кость заплакав, аж розтерлась вона, злякано кинулась до нього. Схопила за руки, стала тикати йому не до курок, забурмотіла щось, мало не заплакала з ним. Але кость, почувши в руці цигарку, мить стих. Схопився, вирвався у тетяни, підбіг до нар, виліз на них і забився в самий куток. Там він сів, скрутившись, наїжившись, як вовченя, і міцно-міцно зацупив у руці недокурок. На віях ще висіли сльози. Але очі вже поглядали сердито, швидко, насторожено. Часом судорожно притуляв руку з недокурком до грудей і нашвидку поглядав на нього, як на безцінний скарб, загублений і знову знайдений. Тетяна підійшла до нар і хотіла покласти його та накрити кожухом, але він захаркав, запацав ногами і знову на очах заблищали сльози. Оце подивіться ви на нього, ще не могла прийти до себе Тетяна. І вже прийшла трохи тоді, як у хату війшов Леновий, і вона стала йому розказувати, яка вийшла кумедія з костем. Та невже заплакав, скрикнув той невмовірно, За недокурок? та що ти кажеш? Але коли підійшов до нар, щоб самому подивитись, костю, вже, скрутившись у кутку, лежав недвижно. І не чув нічого. Голова його була гаряча, з рота аж пашіло жаром, очі обували якоюсь смугою. Він не хиркав і не пацав ногами, як його перенесли ближче до печі, як накривали кожухом, не чув навіть, як Тетяна жалісливо промовляла до нього: сиріточка, сиріточка бідний, хлопчик малесенький. А коли лановий обережно потягнув. За недокорок і хотів виняти, кость раптом забився, на віях видавались сльози, і швидко, швидко забурмотів Моє, моє, отдай, то татове, то татове. Лановий зараз одняв руку вражено і значно подивився на Тетяну, підняв палець догори і сказав От що воно. Тетяна мовчки підобрала губи і накрила костя кожухом. Кость знову тяжко та трудно став дихати. Спершу ніхто теж не повірив, що кость плакав, та ще з такої чепухерії, як сказав кучер, але коли, при всіх, лановий, увечері, вже знову потягнув за недокурок і кость весь неспокійно забився, заворушився, немов від недокурка йшла шворочка до самого серця, коли на віях знову виступали сльози, всі повірили. І дивна річ, ніхто не був задоволений, що кось таки заплакав. Усі чогось похмурніли і в той вечір за вечерю мало й сміялись. Задума якась стала на лицях. На другий день Костеві погіршало, на третій він уже й до пам'яті не приходив, але не до курка з рук не випускав. Іноді він гаряче та швидко-швидко говорив щось, хиркав, схоплювався бігти й затихав. Іноді раптом весь освітлявся дивною посмішкою і сильно, сильно тулив руку з недокурком до грудей. Тетяна, стоячи біля нього в такі хвилини, не могла здержатись. Губи її жалісно кривились. Вона прикладала руку до щуки і, плачучи, примовляла: Сирідку ти моя, ні матінки, ні батенька, голубчику. На четвертий день увечері. Кость почав уже хрипіти, стогнати і поручатись на всі боки, ніби хтось насів йому на груди та душив. Тетяна злякалася, кинулась до нього, скрикнула, схопила жерди до свиту, що духу побігла в село пофершала. Але коли вони обоє вже прибігли назад, кость лежав спокійно і нерухомо. Лице суворо витягнулось, під очима лягла кружальцем холодна мертва тінь. Губи блідосині міцно прилипли до зубів, і зуби злегка виглядали за них. Фершал поклав руку на лоба, на серце йому і сказав готов, можете обмивати. І вийшов. Коли костя обмивали, в руці його блядій і негнучкий, з почорнілими слідами дряпинок зацуплена була цигарка. Баба хотіла розцупити пальці. Але Тетяна не дала виймати її, і так його й обмивали з нею. Лановий, що був якраз під той час у хаті і все не вірив, що в кость помер, вражено чухав бороду І трохи винуватим голосом говорив, поглядаючи на недокурок Гм, оце так кумедія. Гм, хто б подумав, та так і помер, так кость і помер. Та з тим недокурком його й поховали. І тижнів два ще потім згадували на кухні цю чудну комедію з костем.